Хочу представити вашій увазі блефарити. Чому саме блефарити ми вибрали? У 2017 році були опубліковані дані, що кожний другий пацієнт з блефаритом має ознаки сухого ока. І за статистикою в популяції понад 40 років у пацієнтів від 38 до 40, 68% спостерігається захворювання повік. Також дуже цікаві проводилися дослідження Meibum Survey. Це є менеджмент по захворюванню повік, який проводився на пацієнтах. Досліджувалися пацієнти впродовж 7 років з 2012 по 2019 рік у 12 європейських країнах. І в результаті цих досліджень, перше проводилися дослідження, це історія захворювання очей, історія захворювання повік. Також проводилися дослідження на щілинній лампі слізної плівки, дослідження країв повік, також тест Норна, тест Ширмера. І було виявлено, що власне захворювання повік у пацієнтів, які зверталися до офтальмологів з різних причин, спостерігалися у 78%. Захворювання повік викликали погіршення якості життя, як професійної, так і щоденної, погіршували проведення дозвілля. І також асоціювалися захворювання повік у 58% з синдромом сухого, захворюванням сухого ока. І ці дані були вперше представлені на конференції ЕВЕР Європейської асоціації досліджень зору та ока. Тобто це все свідчить про актуальність даної тематики, про те, що наші пацієнти, які мають захворювання повік, а як виявляється, їх після 40 років майже 70%, мають певні проблеми, і також погіршується зір, погіршується якість життя цих пацієнтів. І, власне, от 78 пацієнтів були з ознаками патології повік. І також окремо зупиняємося на дисфункції мейбомієвих залоз. Бо тому що повіки, порушення захворювання повік пов'язані не тільки з мейбомієвими залозами, але серед загальної нозології порушення захворювання повік 54% становить Власне, дисфункції мейбомієвих залоз. Із них 62% це є хвороба сухе око. Це також це дані Meibum Study. Як же ж є поєднане сухе око і патологія повік? І чому саме патологія повік так часто може викликати захворювання сухе око? Та як саме залозами, які знаходяться в повіках, виробляється ліпідний шар, який затримує водний і муциновий шар на поверхні ока, і тому при порушенні країв повік буде виникати сухе око. Порушується ліпідний шар, і навіть коли буде надмірна сльозотеча, коли будуть залози Крауса, Вольфрінга і основна залоза функціонувати добре, муциновий шар буде збережений, але при порушенні ліпідного шару буде виникати сухе око. І оце все показано, власне, в цьому дослідженні Meibum Survey в цифрах, в процентах. Відсутність сухого ока тільки у 43,9%, а наявність у 66,6% при захворюванні повік. Трошки нагадаю вам анатомію. Мейбомієві залози були названі в честь Генріха Мейбома. У верхній повіці їх знаходиться 30-40, в нижній повіці 20-30. І вони, це є видозмінені сальні залози. Секрет містить, крім ліпідів, також 90 видів різних білків. Залози Цейса і Моля. Цейса – це є сальні залози, секрет ліпіди. Залози Моля – це є видозмінені потові залози, і також вони виділяють секрет. Захворювання сухого ока при порушенні повік буде виникати не тільки коли зменшується виділення кількості ліпідів, а також коли змінюється склад цих ліпідів. І коли цей секрет буде густий, він також не буде виконувати своїх функцій. Вивідні протоки залози Цейса і Моля відкриваються за віями. А вже мейбомієві залози, це буде так званий передній блефарит або дисфункція мейбомієвих залоз, відкривається на передній поверхні вії. Дуже гарно на цьому малюнку показано, як виглядає будова шкіри, дерма, епідерма, гіподерма, і як, власне, волосяний фолікул виходить назовні, і його кровопостачання, іннервація, і, відповідно, при порушенні функціонування вище перерахованих залоз будуть виникати проблеми з виділеннями на поверхні ока.
Класифікація блефаритів – це є по характеру гострий, підгострий, хронічний. В основному, коли ми маємо, звичайно, після гострого блефариту дуже часто виникає сухе око. Але сухе око у 50% супроводжується хронічним блефаритом. По клінічній картині це є простий, лускоподібний і виразковий. По анатомії це є передній блефарит, залози Цельса і Моля не пошкоджуються. І задній блефарит – це є дисфункція мейбомієвих залоз. Зараз дуже модно на всіх, не то що модно, це дуже стало актуально, це неправильно сказала, модно, актуально на багатьох конгресах і по сухому оку був недавно в червні конгрес в Парижі всеєвропейський, і на конференціях такого місцевого рівня. Власне, оцей термін дисфункція мейбомієвих залоз або скорочено ДМЗ і в літературі вживається зараз дуже часто. Передній блефарит, неінфекційний, інфекційний і змішаний. Інфекційний – це є бактерійний, вірусний і паразитарний, неінфекційний, себорейний, токсичний і алергічний. Задні блефарити – це є, власне, мейбоміїти і дисфункція мейбомієвих залоз. Як я вже наголошувала, що це не тільки недостатня кількість вироблення цих секрету цими залозами, а також і недостатньо їхня якість, яка відповідає нормі. Що може бути причиною виникнення ДМС, дисфункції мейбомієвих залоз? Це і вік, стать. Чомусь жінки все-таки більше мають, за статистикою спостерігається виникнення дисфункції мейбомієвих залоз. Гормональні та автоімунні порушення. Також дуже цікаве дослідження, що 20% білої раси, тільки 20% білої раси мають блефарити. Все-таки більше темношкірі мають блефарити. 69% країни Азії. Також макіяж дуже зараз є популярно, це і ламінування вій, і нарощування вій, і це також вже буде як екзогенний фактор і буде викликати блефарити. Також контактні лінзи і екзогенні фактори, забруднене середовище, кондиціонери. І також недостатнє ще харчування і недостатня кількість вітамінів. Які найчастіші симптоми, ми їх всі знаємо, але вони настільки є дошкульні, що пацієнти інколи, коли ти бачиш блефарит, думаєш, краще нехай би цей пацієнт звернувся до іншого офтальмолога. Але ми можемо їх лікувати, лікування є ефективне, і думаю, що дана конференція нам також допоможе в ефективності лікування. Симптоми я не буду перераховувати, ви всі їх добре знаєте.
І як же ж діагностувати блефарит? Це в першу чергу, звичайно, загальний огляд пацієнта повік. Дуже часто ми дивимося рогівку, передній відтинок і не звертаємо увагу на повіки, не звертаємо увагу на вивідні потоки мейбомієвих залоз, і залоз Цейса і Моля. І тому на щілинній лампі це дуже легко можна діагностувати. І наявність білих муф біля основи повік, якщо є лускоподібний, то лусочки по краю повік, неправильний ріст повік, це також свідчить про те, що є запальні процеси в повіках. Лабораторні дослідження. Однією з причин виникнення захворювань повік це є демодекс. Якщо ми беремо, якщо обов'язково на дослідження, треба брати не менше 6 вій, як з верхньої, так і з нижньої повіки. І наявність 3-4 кліщів у цих 6 віях, це свідчить про вже патологію і про захворювання. А якщо є менша кількість, ми всі знаємо, що після 40 років майже всі є носіями демодексу. Але тільки в певних умовах, коли погіршується імунна система, що зараз дуже є актуально, коли є дуже велика стресова ситуація, коли є недостатні гігієнічні умови, немає тепла, немає води, це також стає зараз дуже актуальним. Так виглядає, коли мікроскопічно дивитися. Ну і, звичайно, необхідно проводити всім відомі нам тести на сухе око, тест Ширмера 1 з анестезією, без анестезії, час розірвання слізної плівки, флюоресцеїнову пробу, визначення слізного меніска. Крім того, що ми можемо провести час розірвання слізної плівки на щілинній лампі з застосуванням флюоресцеїну, на кератотопографі є така функція, і дуже легко провести це дослідження. І тут гарно показано, що це є фактично потовщення слізної плівки, і час розірвання становить більше, ніж норма, ніж 10-15 мм. Тут навпаки є потонщення. Це також буде сухе око, хоча час розірвання слізної плівки буде значно більше, але це за рахунок того, що ліпідний шар, тут в даному випадку блефарит у пацієнта, і ліпідний шар є видозмінений, кількість ліпідів є достатня, але якість цих ліпідів не є така, яка повинна бути в нормі. Тут можна сказати, один з варіантів норми, коли пацієнт кліпає, тут ці всі зелені острівки, це є показники норми. Тут є вже виражене сухе око, і тут вже є зменшена кількість ліпідів за рахунок того, що погано функціонують залози Цейса, Моля і мейбомієві залози. Також є такий Прилад, який за 3 хвилини можна зробити всі дослідження італійської фірми Ідра. І оце є, власне, репорт. Це особисто моє дослідження, моїх очей. І дуже гарно аналізується і середній час розірвання слізної плівки, найнижчий показник, праве-ліве око. Наступний показник – це є, вимірюється кількісно ліпідний шар. Також ми можемо, нагадаю вам, ліпідний шар визначити на щілинній лампі, коли дзеркальною стороною повернути на іншу сторону, і тоді ми можемо визначити не кількісний склад, а якісний склад ліпідного шару слізної плівки, і також сказати, чи в нас вже є сухе око, чи немає сухого ока. Але, звичайно, тут набагато точніше, бо тут вже є кількісний показник ліпідного шару, його товщина. Це вимірювання слізного меніску. Також взагалі дуже просто на цих дослідженнях все, що зелене, так як і на оптичній когерентній томографії, це є норма. Все, що червоне, це є зменшення цифр, то, що синє, то є збільшення цифр, також це є патологічний процес. Слізний меніск і мейбоміографія, тобто визначається, як йдуть вивідні протоки мейбомієвих залоз. Це в мене все нормально, є, все знаходиться в зеленій зоні. І в результаті в кінці обстеження за 3 хвилини апарат видає отакий звіт, репорт, час розірвання слізної плівки, ліпідний шар, мейбомієві залози, ще є апарати, які видають 3D зображення мейбомієвих залоз і товщина слізного меніска. І на основі цього можна сказати, вирахувати це все в балах і визначити ступінь вираженості сухого ока. Яке ж лікування? В першу чергу це є, звичайно, гігієна повік. І ми, звичайно, дуже вдячні фірмі ТЕА, яка нам надала дуже багато. Це, напевно, одна з фірм, яка найбільше дає нам пропозицію в лікуванні захворювання повік і дисфункції мейбомієвих залоз. Це є фізіотерапія, медикаментозне лікування. Якщо це на фоні виникає автоімунних захворювань, гормональних, то обов'язково це має бути поєднано з лікуванням наших колег, там, ревматологів, алергологів, імунологів, гінекологів. І дієта, також харчування має велике значення. Де буде Ірина Валентинівна говорити про офтальморозацеа, тут так само воно десь і перекликається відносно харчування.
Прекрасна процедура, блефастіл. Це і окуляри, вони нагадують окуляри для плавання. Ми вже маємо досвід роботи завдяки ТЕА впродовж 5 років. Там є спеціальні фільтрувальні пластини, які зволожуються штучними слізьми з гіалуроновою кислотою. І після 15 хвилин триває процедура, релакс дуже хороший, пацієнти деякі навіть засинають. І добре розігріваються мейбомієві залози, це і моля, відкриваються відвідні протоки, і далі медсестра робить масаж повік. Здавалося б, дуже банальна процедура, але вона дає значне полегшення як в лікуванні патології повік, так і в лікуванні захворювання сухого ока. В даному випадку це показано масаж повік звичайною скляною паличкою, але ще є спеціальні пінцети. Ну, наша медсестра любить тільки скляну паличку. От. Терапевтична гігієна повік, це вже з допомогою препаратів, про які зараз я буду згадувати. Це є гігієна повік, використовується в офтальмології, дерматології, алергології, косметології, звичайно, і нарощені вії, і різні операції з приводу блефаропластики. От, стерильні серветки Блефаклін, також чудові серветки, які можна використовувати і в дорозі, і вдома, і для зняття макіяжу. І стерильний гель Теагель. Але трошечки покази для застосування серветок і теагелю є різні. Де ж ми, ну, не ми, а фірма і розробники, і дослідження рекомендують застосовувати серветки Блефаклін. Чим вони такі чудові? Вони містять в собі і гіалуронову кислоту, яку ми всі любимо, і цинкосульфат, який очищає. Багато з тут присутніх лікарів пригадуємо, як ми широко застосовували очні краплі цинкосульфат, і чомусь зараз вже екстемпору ніхто не готує, так, вони коштували копійки, але результат був чудовий, просто чудовий. І це якраз і в тих серветках. Ну, екстракти центели азіатської, ірис флорентійський, це є вже рослинного походження, тобто вони не шкідливі всі складники. І справді ці серветки є чудові. Вони і після зняття макіяжу, і мужчин без макіяжу, їх застосування через 5-7 днів дає вже свій позитивний результат. І коли ж ми призначаємо в нашій клініці серветки Блефаклін, це коли мейбоміїти, дисфункція ДМЗ, хвороба сухого ока, при демодексі також дуже процедури, плюс серветки, кон'юнктивіти, ячмені, халязіони, блефарити, гострі, хронічні.
І також при підготовці до операції і післяопераційному, але не відразу я призначаю в післяопераційному періоді після катаракти, а через тиждень застосування цих серветок. Коли ж ми призначаємо ТГ? Коли вже є в нас лускоподібний блефарит, себорейний блефарит, коли є такі кірочки гіперкератози, лусочки і сухі виділення. ТГ він розм'якшує, і тоді далі після того вже добре, доцільно було би використовувати серветки Блефаклін. Виворіт, ну це, власне, що я вже говорила, виразковий блефарит, екзема різного походження. Епідерміс м'яко очищує та заспокоює шкіру. І такий клінічний випадок. Пацієнтка, це, власне, ну, між іншим, досить непогано в неї вії нарощені. Я для себе вивчала це питання, я думала, що корекція вій це приходить там на 10 хвилин. А це, виявляється, треба зняти попередні вії і дати, ну, як то, імплантувати нові вії. Тобто це ще складніше, ніж первинно пацієнт приходить і на нарощення вій. Ну і от тут ми бачимо, що коли під мікроскопом, де є нарощені вії, такі лусочки. Звичайно, в тому випадку прийшлося всі ці вії зняти і оброблювалися краї повік теагелем, і це на 14-й день ці всі лусочки, муфти зникли. Ну, звичайно, в першу чергу це був фактор ліквідований, подразнюючий, який викликав такий блефарит, і позитивна дія блефагелю, теагелю. І тут ще раз нагадується, коли саме теагель ми застосовуємо, а коли серветки блефаклін. І от, власне, ІСТРС рекомендує в післяопераційному періоді і доопераційному при підготовці катаракти, з приводу катаракти проводити, застосовувати серветки Блефаклін. І от вже сьогодні Катерина згадувала про прекрасний антибіотик, дуже вигідно, 3 рази в день. І, власне, при інфекційному походженні блефаритах азітер дає дуже-дуже добрий і позитивний ефект. І то, що він акумулюється, і його дія впродовж 10 днів продовжується. А і дуже важливо, що немає консервантів. Це є монодози і все-таки мінімізований алергічний ефект. Також Дексафрі – це перший в нас в Україні гормональний препарат без консервантів. І, здається, його можна і дітям також, так? Чи ні, тільки
Ні, дексаметазон, як звичайний дексаметазон.
Це не тривало то під наглядом.
Прошу?
Ну, Ірина Валентинівна розкаже десь там.
Так, то Ірина Валентинівна більше скаже, так, тому що з дітьми ми менше працюємо, але це дуже важливо, що є препарати на нашому ринку вже появляються, де можна з народження використовувати гормональні препарати, коли в цьому є така необхідність. Ну і, звичайно, наш препарат коханий, улюблений, це є штучні сльози, Теалос Дуо. Незважаючи на те, що я недавно ми пробували з Юлією Василівною Бужович підрахувати, скільки в нас є препаратів на ринку, ми щось 35, здається, нарахували, але я думаю, що ми дещо ще й упустили. І Теалос Дуо вже на ринку є, напевно, років 7, 6, так.
Ну, 5, 5, 6, як ми зайшли на ринок. 5 років було, 6 років ми працюємо.
Якщо не 6 років, так. І цей препарат не втрачає своєї актуальності, також безконсервантний склад, ви всі його добре знаєте, і біопротекцію, і зволожуюча дія, і за рахунок того, що є гіалуронова кислота, воно наповнює клітину вологою і симптоми сухого ока зменшуються. Звичайно, доцільно штучні сльози призначати і при лікуванні блефаритів, та як блефарити поєднані є з сухим оком у 50% за результатами Мейбом стадії. Це от метод, він не є новий, в косметології він дуже давно застосовується. Це є різна світлова енергія, світлотерапія, ІПЛ. В офтальмології вже останні, напевно, 4 роки на конференціях і на СТРС, і по сухому оку представлені є італійські апарати, і от зараз в Парижі був представлений іспанський. І його дія саме є спрямована на це, на прогріваючий ефект, який активізує метаболізм та проліферацію клітин мейбомієвих залоз та нормалізує їх функцію, покращує їх секрет. І особливість, власне, ІПЛ є то, що тільки достатньо від 3 до 5 процедур з інтервалом 4 тижні. Єдине, ну, я так вважаю, що це недолік, що треба потім обмежити бути на сонці. В літній період не дуже варто це робити, тому що дуже збільшується пігментація. Ну, ми всі жінки тут <laughs> знову, і ми знаємо, як тут боротися з пігментацією. А після ІПЛ, якщо перше, звичайно, це обов'язково застосування 5% захисту крему, і бажано добу, а то й дві не бути на прямому сонячному повітрі і взагалі так уникати. І навіть є рекомендації, що за тиждень також не варто бути на відкритому сонці, хоча результат цього лікування є дуже хороший. Що дякую за увагу. Пам'ятаємо, що крім передньої поверхні ока, крім очного дна, катаракти, в нас ще є повіки. І ми не завжди достатньо звертаємо на них увагу. І коли Ми будемо уважні до повік, то я думаю, наші пацієнти нам будуть вдячні. Якщо є запитання, буду рада відповісти. Тоді я передаю слово Ірині Валентинівні. Дуже раді за.